І з нами в студії ми раді вітати нашого гостя. Це Олексій Тарасенко, заступник командира батальйону п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Що будемо говорити? Ми хочемо поспілкуватися з вами про такий важливий процес в умовах війни, як рекрутинг. Мова йде про медиків, кухарів, водіїв, техніків, штурмовиків. Яких спеціалістів потребуєте ви зараз?
Так, дійсно, бригада просто величезна, і спектр посад, він так само величезний, як і у цивільному житті. Тому потребуємо як звичайних стрільців, так і діловодів, так і потребуємо спеціалістів більш вузьких профілів, наприклад, фінансових або юридичних. Тому не потрібно думати, що ваша професія цивільна, вона не знадобиться в армії. Армія – це такий самий механізм, такий самий досить складний і багатоступеневий колектив, як і будь-який цивільний, просто там є свої закони. Тому потребуємо всіх, від штурмовиків, кулеметників і водіїв бронетранспортерів до тих самих пілотів дронів, яких ніби уже дуже багато, але їх треба все більше з кожним днем, тому що у кожному підрозділі ця сфера розвивається і банально кількість комплексів безпілотних збільшується. Тому все ще добре технічно навчені спеціалісти, вони треба постійно.
Приходить до вас людина е, нормального віку, е, підтягується двадцять разів, е, далеко біжить, е, влучно стріляє, гарно бачить. Людина відповідає всім критеріям. Куди ви його візьмете? Він може бути і там, і там, і там, і там, і там, і там, і там.
Коли приходить така ідеальна, умовно, <laughs> людина, ми запитаємо її думку. Ми завжди намагаємося це робити. Така можливість зараз є. І коли насправді рекрут приходить в п'яту бригаду, він може досить контрольовано обрати ту посаду, яка відповідає його бажанню і його навичкам. Зараз командири на місцях дуже гнучко ставляться до підбору людей на конкретні посади, тому що знають, що ніхто не пришле їм фахового спеціаліста із якоїсь, за якимсь складним напрямком. І командири ніколи не кинуть, наприклад, якогось навченого ай ті-спеціаліста просто стрільцем у штурмовий, у штурмове відділення. Вони намагаються максимально використати потенціал конкретної людини.
Тому завжди є можливість реально побачити те, які є напрямки для розвитку, а вони є, і їх багато. І так само є дуже багато можливостей зараз для кар'єри, тобто якщо людина бажає продовжити свою, зв'язати своє життя із Збройними силами, то як ніколи зараз ці можливості, вони широкі, як для сержантського складу, так і для офіцерського. І, скажімо так, навіть для тих людей, які не мають вищої освіти, у них є можливість і отримати офіцерське звання, і просуватися далі по службі дуже швидко і реально у відповідності з їх здібностями, а не просто чекаючи терміну вислуги чи чогось такого.
Пане Олексію, уявімо собі, що зараз нас дивиться глядач, глядачка, яких зацікавило ваша пропозиція, і вони думають так, а чим я можу бути корисний, куди мені піти? Де можна побачити перелік вакансій, які нині відкриті? І чи можете сказати про середній вік тих, кого шукаєте?
Якщо хтось має бажання дізнатися більше про наші вакансії, взагалі поспілкуватися в спокійному, нормальному режимі з нашими рекрутерами, нас можна знайти в будь-якій соціальній мережі. Також, просто забивши в рядок пошуку Google «П'ята штурмова бригада», ви побачите наш сайт, де є відповідні посилання, величезна кнопка «Долучитися» і просто зателефонувати за телефоном рекрутингової служби, яка, який є на будь-якому цьому ресурсі, і поспілкуватися з рекрут-, з рекрутером не в форматі того, що ви зараз подзвоните і вас обов'язково уже мобілізують, ви не в Т Ц К знаходитесь, ви реально отримуєте консультацію, як в нормальній компанії, куди ви, наприклад, хочете прийти на роботу. Тому не потрібно абсолютно цього боятися, навіть якщо є якесь просто дивне питання або хочеться дізнатися перелік посад, можна їх знайти, як я вже сказав, або на сайті, або зателефонувати за телефоном рекрутингової служби. Щодо віку тих, хто до нас звертається, добровільно бажає вступити до бригади, найширший, по крайнім заявкам, які я бачив, досить багато жінок, дівчат бажає долучитися, причому молодих, тому прямо скажу, від дев'ятнадцяти до п'ятдесят плюс найширший діапазон. Буквально кілька днів назад ми отримали нову директиву щодо рекрутингу, і дещо змінилася процедура прийняття людей на військову службу. Вона дещо спростилася. Однак принципово по тому, які люди бажають вступити, нічого не змінилося. І наразі просто це можна зробити значно легше, контрольованіше і Саме, як я вже сказав, обрати ту посаду, на яку людина дійсно хоче прийти в бригаду, і е, врахувати всі особливості конкретного кандидата.
Я вже спитала про вакансії, а ще цікаво, от людина наважилася, вона приходить до вас. В неї нічого немає, вона не готувалася, немає ні форми, немає ні захисної каски, амуніції. Що ви їй дасте для того, щоб вона долучилася до вашої бригади і сказала, все, ти з нами, ось, будь ласка, тримай, працюй.
Тут якраз про забезпечення можу сказати, е, не лукавлячи, що людина просто отримує абсолютно все, що їй потрібно. Вона може пройти в одних джинсах і в одній футболці, і, в принципі, у неї не буде жодної потреби, е, окрім якихось там особ... особистих засобів гігієни, можливо. Е, Тому що наразі той рівень забезпечення, який має бригада, він дійсно вражає в першу чергу ветеранів, які служать з перших днів. Тобто вони заздрять, щиро заздрять тим новобранцям, які приходять в бригаду. Вони отримують топове спорядження, отримують повне забезпечення по одягу, і той одяг, який ми отримуємо зараз, він просто якісно змінився на порядок в порівнянні з тим, що було на початку. Тому за це переживати сто відсотків не варто, не потрібно заходити в військторг і скупати незрозумілі речі перед тим, як ви бажаєте мобілізуватись, наприклад, або заключити контракт. Це наразі абсолютно не є проблемним питанням.
Угу.
Е, Ну, майже, майже фінішне питання. Е, Окрім ідейної складової, питання мотивації, що отримує майбутній військовий? Отримає.
Отримає в якості мотивації.
Так.
Він отримає в першу чергу, як і на звичайній цивільній роботі, за виконання своїх обов'язків адекватне грошове, грошову винагороду. Вона для тих людей, які виконують завдання в районі, де відбувається безпосереднє зіткнення з противником, досить висока, особливо порівнюючи із тим, що, на що може розраховувати людина в цивільному житті.
Ви знаєте, я на вихідних зустрічалася зі своїм дуже близьким другом, який зараз на передовій, він мав відпустку тут. Я сказала, що тебе мотивує? А він каже, а якщо не я, то хто? І переважна більшість хлопців і дівчат з такими словами йдуть на фронт. Ми дякуємо вам за те, що ви робите. І дякуємо за те, що тлумачите, бо дійсно люди переживають, що мене заберуть і раптом мені доведеться йти захищати, вже завтра я буду в окопах. Ні. Підготовка і спеціальностей дуже багато, ви потребуєте різних фахівців, і ви про це сказали. Дякуємо. Пане Олексію, дякуємо ще раз.